Мене почула велика корпорація. Нещодавно я відправляв на витримку в бочку з-під віскі львівський портер. Це був невеликий домашній благодійний проєкт, але я все одно трошки переживав через порушення авторських прав, бо брав чуже пиво. І от нещодавно корпорація Carlsberg побачила моє відео, а точніше його побачив Юрій Гук, директор львівської броварні та головний технолог Клепка Брювері. І я подумав, що отут зараз понесеться. Але насправді Юра написав, що йому мій експеримент сподобався, він їм трошки надихнувся і він мені запропонував відправити на витримку в бочку Imperial Stout. Сказати, що я був здивований, це не сказати нічого. Відмовитись від такої пропозиції я, звісно, не міг. І от я вже знаходжусь тут, на окремій невеличкій броварні Клепка, яка є сайд-проєктом Карлсбергу. І ми будемо займатися тим, чим Карлсберг Україна ще не займався ніколи. Ми будемо відправляти пиво на витримку в бочку.
Ну, давай. Клас. Поїхали.
Ну і все. Тепер залишилось саме головне – це чекати. І чекайте, поки воно розіллється в пляшку. Ми так само потім будемо розігрувати декілька пляшок, тож не забувайте про підписку та вподобайку.